Доброї ночі всім котикам та кицям, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу подивитися все ж таки на новий трейлер Відьмака, як, оскільки мій пост набрав трошечки більше, ніж десять лайків, то ми все ж таки подивимось, що ж нам принесе четвертий сезон серіалу «Відьмак» від Нетфлікс. Я ще сам цей трейлер не дивилась, тому буду дивитися його сьогодні вперше. Я намагалась, знаєте, якось е, уникати всіх можливих спойлерів, але декілька скрінів я вже бачила, і тому у мене є таке відчуття, що ті слова, що я казала в минулому тизері трейлері,
Я одразу хочу сказати, що Ліам Хемсворт виглядає непогано як Геральт.
я, напевно, як то кажуть, доведеться мені взяти їх назад. До того ж, оскільки вийде новий сезон вже в листопаді, вони продовжують якби промоушен серіалу, намагаються хоч якось зацікавити глядачів, щоб вони все ж таки його дивились. Хоча я дуже-дуже сумніваюся, що щось його може врятувати. Особливо це видно навіть було по анімації, яку я так і не можу додивитися, не, не можу доробити на ній, на неї огляд, тому що мені <laughs> просто важко. З таких новин, що у Ліама Гемсворта буде трошечки інший Геральт і візуально вдягнений. А все тому, що він попросив, він сказав, що він хоче мати байкерську косуху в ролі відьмака. І шоуранерка, послухавши це, сказала: «М, а чому би ні? В середньовічній Європі? Чому б відьмаку не вдягати байкерську косуху?» Звучить дуже правдоподібно. І вони якби додали це. Не кажучи вже про те, що цей серіал тепер не відьмак, а Люди Ікс у середньовіччі. Бо, бачите, тепер Регіс — це був вампір, який, а, якого відьмак Геральт зустрів, це вищий вампір. А якщо ви не знали, вищі вампіри, вони не п'ють кров для того, щоб вижити. Для них це якби просто як алкоголь. І в цьому і була якби така, знаєте, і те, що тепер Регіс — це не просто вампір, а він ще й вампір-мутант, над яким робили досліди, і тепер він теж якби полює на вампірів, наче він Блейд. Це показує, наскільки <laughs> шоуранерка і всі, хто працюють над цим серіалом, взагалі не розуміють фентезі, і тому вони не здатні зрозуміти, що Регіс і те, що він вищий вампір і він не потребує крові, це якби такий, знаєте, невеличка така сатира з класичної фентезі про вампірів. І це дуже видно одразу, що шоуранерка не цікавиться фентезі, я про це вже казала, бо вона цікавиться, вона знімає супергеройське кіно. І для неї це просто був шанс на Нетфлікс показати себе, і вона, в принципі, намагається це зробити. Вона не намагається розширити свій кругозор, вона всього-навсього робить те, що вона знає, як робити. Оскільки всі побачили, що минулого разу, коли тільки оголосили про те, що Генрі Кавіл буде уходити, в першу чергу, що зробила шоуранерка і всі інші, хто працював над серіалом, вони почали якби робити з Генрі Кавіла цапа відбувайла, наче це все через нього так погано серіал вийшов. І е, він взагалі-то був токсичним геймером, який всім вказував, як робити, і використовував геймер-бро-жаргон. І коли за це фанати почали критикувати саму шоуранерку і всіх сценаристів, то вони зрозуміли, що так не піде, і вони трошечки повернулися назад і почали використовувати промоушен для третього сезону, що Генрі Кавіл все ще відьмак, подивіться, третій сезон, він все ще відьмак, і так далі, і так далі. І зрозумівши, що той факт, сам той факт, що Генрі Кавіл є фанатом серії е, Відьмак, тобто всієї цієї франшизи, вони тепер намагаються зробити фаната із Ліама Гемсворта. Але проблема в тому, що вони трошечки, Ліам Гемсворт трошечки, трошечки їх показав, наскільки їм, як кістка в горлі, стояв Кавіл. Він сказав, що отримав перший дзвінок насправді в дві тисячі двадцятому році. Щоб ви розуміли, перший сезон вийшов у дві тисячі дев'ятнадцятому, а у дві тисячі двадцятому вони знімали другий сезон. А оголосили про те, що Генрі, Генрі Кавіл буде уходити в двадцять другому, тобто десь за два роки вони почали казати, що Генрі не подобається, він занадто не слухається, він не хоче робити так, як хочемо робити ми, а ми хочемо робити повний фанфік по Відьмаку. Це не адаптація, це фанфік, це просто фанфік. Це те саме, що було з п'ятдесятьма відтінками сірого. Якщо ви раптом не знали цей такий цікавий факт, п'ятдесят відтінків сірого Це якби фанфік по сутінкам. Так, і саме тому вони знову, оскільки їм треба виставити Ліама Гемсворта фанатом, і їм треба якось зацікавити назад аудиторію, щоб вони прийшли і дивилися цей новий сезон. Вони тепер кажуть, що вони все поміняли. І те, от, от тепер, бо Ліам прийшов, по-перше, він був дуже скромний. От, він дуже скромний, на відміну від Кавіла, видно. От, він дуже скромний, але він сказав, що ну, от не вистачає трошечки сатири, яка була в книгах, трошки такого, знаєте, dry humor, це як, знаєте, як сарказм такий, так? Не вистачало трошечки такого. І от тепер, коли Ліам це сказав, вони тепер це зроблять. І все поміняють, все буде от прям, прям як в книгах. І ви взагалі ви не помітите зміну ніяк, тому що це буде новий Геральт і новий, взагалі нова інтерпретація. От. Знаючи все це, я, можливо, щось забула сказати, бо я, коли навіть писала нотатки, я писала по пам'яті, <laughs> щоб не забути. Але, значить, знаючи все це, ми зараз разом подивимось на цей новий трейлер. Мені страшно, тому що те, що я бачила зі скріну, це погано. Ну, от погано, я вам можу сказати. По-перше, я не знаю, чи це цвіт... кольорова корекція, чи що, але на цій, якби, обкладинці Геральт, а тобто Ліам Гемсворт, виглядає гірше, ніж в тому маленькому тизері-трейлері. А це якби в два рази приблизно довше. Ну, давайте подивимось. Давайте.
Geralt, you've spent a lifetime battling monsters and men. Your entire being
Трошечки перезняли сцену з Кікіморою. Трошечки Кікімора виглядає краще. Давайте будемо справедливими, так? Трошечки вони е, навчилися, напевно, сі джі ай, але трош, трошки, зовсім трошки. Не те, щоб сильна якась різниця, але окей. Як, якби я їм дам цю перемогу, тому що я ж кажу, що те, що я бачила зі скринів, е, ну, погано. Да.
is dedicated to finding someone who you fear you failed.
Your Ciri.
Always lost, never found.
She's not who she says she is.
None of us are.
Так, давайте подивимось на нашу банду щурів, так?
Your Ciri.
Я так розумію.
Always lost, never found.
She's not who she says she is.
Ну, по-перше, дівчинка, так, яку там, яка якби намагалась втекти від торгівців, да, людьми, вона виглядає, наче вона тільки із спа прийшла, волоссячко, шкіра чиста. Її схопили роботоргівці, так? Але вона навіть в цій бит, сцені битви, да, де вона ну, якби з ними якби у битві, тобто <laughs> вона пройшла пустелю, так? Вона була у работоргівців. Але виглядає так, наче вона тільки з дому вийшла на прогулянку, вся чистенька, вся гарненька. Ну, ото, ото тільки зараз заляпалась під час битви. Ви серйозно? А тепер давайте подивимось на самих щурів. Особливо мені подобається чувак е, зліва. Ну, звичайно ж, е, ті люди, які, знаєте, займаються грабіжництвом і якби живуть на, якби, <laughs> ну, скоріш за все, не дуже багато, вони будуть виглядати саме так. От сто відсотків. Так чистенько, так е, товстенько, так, е, наївшись, напившись, все у них, вони прям, мені прям... <clears throat> Це от коли ти зовсім не розумієш, про що ти знімаєш, про, я вже казала, немає навіть атмосфери того, що було описано в книгах або показано в іграх. Ну вже в іграх ви могли подивитися, як воно виглядає, який, яка там атмосфера. Отаке чистеньке, що всі, блін, виглядають, наче вони, блін, вийшли на якісь, я не знаю, на сцену в опері. Ну, не було, не може такого бути в Відьмаку. О, божечки. Ну, але, звичайно, Кайліх, да, який першим намагається здійснити наругу над Цирі, він обов'язково, оце було важливо, щоб він залишився білим чоловіком, ще й блондином. Щоб обов'язково, щоб було прям одразу е, символізм. Символізм.
None of us are.
We are joining Geralt across the continent to reclaim her.
What a company I've ended up with.
Ну, знаєте, так, в «Грі престолів» теж під кінець вони якось з перуками вже, мені здається, не, е, якби сильно не заморочувались, але в «Відьмаку» таке враження, що вони навіть і не намагалися, тому що у Геральта, е, у Ліама Гемсворта перука видна прям навіть не приглядаючись, да? Не треба ні окуляри вдягати, нічого, одразу вона прям, знаєте, світиться, що вона тут не на своєму місці. Окей. Світова сенсація повертається. Світова сенсація. Ну, це сенсаційне лайно. Я можу з цим погодитись хіба що.
Vilgefortz is gathering an army. Whatever he's up to, Ciri's at the center of it.
She will be mine.
Can we win this fight? We can if we build an army of our own. We need to save
А Йеннефер тепер е, фехтувальниця? Ну, та всього-навсього одна з найсильніших чародійок у всьому всесвіті Відьмака. Ну, що, що іще робити? Вона навіть воду з ванни руками не виливала, коли там вони жили з Геральтом, і а, він мився, і вона воду магією виливала, тому що, як то кажуть, не хотіла ручки марати. А тут вона вже фехтує з Франческою.
We are stronger together.
You'd abandon a life of peace to join me on a death march?
Until the day you die.
You did not mention
Так, до речі, про цього троля там щось писали, що це якась битва на мосту. І це мені нагадало, що в книзі це була історія, ну і в іг-, у другій грі це теж була ця історія про троля, який, якого вмерла жінка, так? І він почав пити і не пропускав всіх на мосту. І вони щось там написали в Твіттері про те, що троль, якась битва за міст. Коротше, мені навіть важко щось сказати, це настільки погано, що, знаєте, в мене навіть слів немає. У мене навіть немає що сказати про це.
anything about an ominous graveyard of death.
Let's fucking move!
Let's fucking move. Ну, чисто геральтовське. Так, так. Якщо ви не знали, Геральт прямо от просто так брав і постійно, мало того, що вони додали цю матершню ще з першого сезону, ну, занадто багато, як на мене, так? Навіть в грі воно було, але більш, знаєте, влучно, вчасно, але тут ні-ні-ні, ви що, він просто розкидає, і не тільки він, насправді. Всі роз-, розкидаються факами направо і наліво. Fuck you, fuck you, і туди, і сюди.
Fucking you are fucking, you are fucking, you fucking, fucking you bloody, you bloody, you bloody bastard.
Тому що ж це круто. Що може бути крутіше за слово fuck? Ніж, ну, література, драматургія. А ви що думали?
What if I can't save her?
Will humanity survive another day?
Saving
Дівчина в бігах, якби, знову ж таки, фехтує, вся в білому, вся чистенька. Вони навіть не стараються. Ну, от навіть не стараються.
someone is the most important job.
The Witcher is in a state of flux. You are becoming something new.
Together we fight for our future! How will you be reborn?
Ох. Останній кадр Ліама Гемсворта прям... Ле. І ви ж розумієте, що, знову ж таки, в трейлер зазвичай вкладають все найкраще. Тобто це вони вибрали найкращі кадри. Тобто можна лише уявити, що там буде. Проблема не в акторах і навіть не в Ліамі Гемсворті. Я вже казала про це, що ніхто б вже не врятував. Поставте Медса Мікель-, Міккельсена е, на цю роль Геральта. Ну вже не врятувати цей серіал, якщо сценарій поганий. Мені було приємно, звичайно, дивитися на Медса Міккельсена, мені приємно було дивитися на е, Кевіла, але <laughs> на цьому якби все. Я третій сезон не можу почати дивитись, бо я після другого не відійшла досі. Я досі не можу відійти від того, що Йеннефер намагалась продати Цирі. Як? Чому?
І потім, наскільки я розумію, вона якби повертає довіру Цирі за один там сезон, за одну серію, за пару серій. Дуже важко, звичайно, <laughs> коли ти просто береш і викидаєш цілу книгу крови ельфів, так? Чи не так? Хісріч. Ой, коротше, так. Ну, можливо, я просто сьогодні дуже зла, я не знаю, що саме, але дуже поганий трейлер. Я, в принципі, багато від нього не очікувала. Але воно ще гірше, ніж я могла собі уявити. От. І подивимось, подивимось, звичайно. А, точніше, я не знаю, я, можливо, і не подивлюсь. Хіба що для якогось огляду. Можливо, якщо люди будуть дивитися, бо ви не дивитесь мої відео. Дякую всім вам за перегляд. А, от, а, підписуйтесь. А ну, давай, нажми. Я, я бачу, що ти не підписаний. Давай, підписуйся. Лайк і коментар з тебе за перегляд. Ну, так, це плата за така от плата за перегляд. <laughs> От, не забуваємо за донати на З С У. Я залишу посилання на найбільші такі фонди у себе в описі. Також в описі ви знайдете посилання, як можна підтримати і мій канал. От. Так, на цьому, напевно, все. Я сподіваюся, що я швиденько змонтую це відео. На цьому все. Дякую вам за перегляд і побачимось!